Раз якось взимку сім'я пообідала, і стара мати і невістка вже по обіді впорались, постирали з стола й поприбирали. Невістка помила посуд і позамітала з-під стола кришки і пішла по якомусь ділу до сусіди. Мати вийняла з скрині недошиту свою сорочку й поклала на столі. Син, середніх літ чоловік, сів на лаві і довгенько балакав з матір'ю. Йому дуже заманулось посмоктать люльки по обіді. Він достав на полиці усі причандалі до куріння, а потім сів на лаві, знов встав, став на лаві, заглянув на полицю, потім скочив з лави і почав обдивлятися на миснику усі полички. Далі заглянув в пічурку коло комина під шиєю печі. І де оце в господа ділась моя люлька? Тютюн лежав на своєму місці на полиці. Здається, я там поклав і люльку, думав чоловік, никаючись та крутячись по хаті. Він отсунув шухляду в столі, заглянув, і там не було люльки. Пху на тебе, сатано, сказав чоловік і з досади плюнув. З губів випала люлька з куценьким закарлюченим цибучком. Мати зирнула і з дива очі витріщила. Ото який з мене забудько. Чи ви знаєте, мамо, що я оце обшукав і на полиці, і мисник, і шухляду, все шукаю люльки, а люлька в мене в зубах. Чи ти ба? Ти й справді забудько. А я дивлюсь і дивуюсь, навіщо то ти виплюнув на діло люльку? Думала, що на тебе наполягла соннота, сказала мати. Але де ж це я діла свої окуляри? Подумала мати і почала облапувати на столі скатерку. Підняла недошиту сорочку, струснула над столом, полапала кругом себе на лаві, окулярів нігде не було. І де це виродового сина ділись мої окуляри? Чи не вхопив їх пак хлопець, та чи не поніс оце показувати дітям бабині очі, обізвалась мати. Син зареготавсь на всю хату. Лапніть, мамо, себе по очах, сказав син і реготавсь, бо мати й справді була чудна, з здивованими витріщеними очима під окулярами. Баба лапнула себе за перенісся і налапала там свої окуляри. А хто, мамо, більше забудливий, промовив син до матері. І як? І коли це я почепила їх собі на ніс, то ніяк не пригадую. Чи я так задумалась, чи була роздратована, чи що? Мабуть, так. Бо ви ж од самого світу й до обіду лаяли й дратували мою Секлету. То, мабуть, од лайки та од роздратування ви й не щулись, як почепили окуляри на носі. Не полізли ж і не почепили же самі окуляри вам на ніс, мов живі раки, сказав син і засміявся.